Джей Ді Род вітає нас з перемогою і запрошує в наступну кімнату. Так. Знову такі комбіновані мішені. Так, рухаємось. Зносить так. Так, так, так. Не туди я, напевно, звернув. Ролики застрягають. Так. Ох, пасточки. Стріляють на... Ох. Так важко управляти. А ви напишіть в коментарях, як вам ця гра, хто грав її, як вам управління цієї гри, загалом як гра. Поділіться враженням. Ось ми пройшли цей рівень.